Ось такі гарні салати у нас ростуть. Це блакитне, це від слимаків. Отакусінькі. От ви бачили, в мене вони на каналі, можна подивитися, як вони з насіння, розсадкою такою тоненькою були, висаджували. Ці вже обірвали салати. От. А як же цей? Нормальні салати як? Лисячко по одному, по одному та й пообривали. А як же ці? Зараз ми і спробуємо, як же ж ці, бо я це ще не рвала. Ох, як ціла капустина. Як ви розумієте, дубль 2 не буде. Ой, який класний. Так? Прям клас. Ну, сьогодні салатик буде святковий.